Мікс одягу великих розмірів сорту Крем Плюс Екстра, вага мішка десять кілограмів, ціна чотири тисячі двісті гривень за весь лотик. Перше, що у нас тут попадається, м-м-м, шикарніші брюки. А це не брюки, це комбез. Ось такий комбезик. Тут дуже гарна штанка, палацо і дуже класна легка тканина, схожа чимось до жатки. Наступна дуже, о, навіть під той комбез. Отака блузочка. Також резиночка, пишні рукавчики. Уявіть, як це буде красиво виглядати. Далі. Закутий в шкіру блузочка. Ще одна за етикеточку. Calvin Klein. Офігеть. Скільки? сімдесят євро? Ху, вообще бомба. Я в шокі. Далі. А, велика ось така майка. Ну, вона йде така чик розлітайка. Далі. Далі, далі, далі. Дуже плаття якесь красиве. На запах. Ні, це комбезик, дівчата. Це ще один комбез. Ось такий. Отак. Оп. Отак. Чик. І тут також легка класна штанка. Широка. Палацо. Далі. Далі, що у нас там? Ось така буде. Це також платтячко, але ну, дуже повне. Розмір два ікс ель. Ціна чотири тисячі двісті гривень за весь лотик. Лот теж прикольний такий. Ще одна ось така легка кофтинка на середній рукавчик. Далі щось яскраве. Щось яскраве, а це футболочка в нас така буде яскрава. Далі. В квіти, в квіти, в квіти. А в квіти у нас буде сарафанчик. Ось такий сарафанчик, тут присутні ось такі малюночки, кружево. Дуже гарні дівчата. Лот шикарний. Так, тут теж у нас щось супер, пупер, мега, це штани палацо. Тобто тканина така, як в лосінах. Отака. А довжина коротенька така більш, тобто як кюлоти. О, ідеально. Далі ще одна футболочка. Ось така. Далі. Футболочка жіноча з бірочкою. Дівчата, дуже красивий лотик. Шортики. Ось такі шортики. М-м-м. Я не можу. Комбез. Е, сарафан, дівчата. Який він крутий. Ще одне платячко буде. Дуже стильні речі. Ось таке платячко. Далі. Блуза. Легка блуза.
М-м-м. Прям подобається. Ще одне дуже красиве платтячко. Воно таке рівне, я думаю, сюди якийсь красивий пояс. І буде дуже гарно. Ось таке. Ще одна футболочка. Як бачите, речі в ідеальному стані. Це сорт Cream+Extra. Дуже гарний лот. Це, напевно, спідниця. А ні, це штани палаццо. Дуже багато в цьому лоті так і штанішок палаццо. Далі футболочка. Ось така. Шортики, мабуть. Вау! Клас, це спідниця джинсова. Це бомба, дівчата. Лот красоти. Отак можна буде підписати в описі. Е, блуза. Далі. Джинси. Джинси кльоші. Але такі чуть-чуть кльоші. Розмір, на жаль, не пише, але вони дуже красиві. Далі маєчка буде. Ось така. Шортики. Клас. Ще одна блуза, мабуть. А ні, це легенькі штанішки палаццо. Так, я не поняла, це костюм? Дуже схожа тканина. Воно якесь напівпрозоре однаково. Дівчата, це костюм. Це костюм. Ні фірми, ні розміру нема, але це костюм. Ще одна блуза. Вау. Класні джинсики. Також геть новесенькі. Скіні. Далі ось такий топ новенький. Стокова якась річ, не буду розпаковувати. Так, це що у нас? Це що у нас? Це у нас спідниця на запах. Така цікава. Далі шортики.
Хочеш спробувати себе в трейдингу, але не знаєш, з чого почати?
Ось такі гарненькі.
Забудь про хаос безладних уроків на YouTube. Обирай систему, яка працює.
Далі буде сарафанчик, мабуть.
Покрокове навчання від нуля до першого результату.
Вау!
Команда трейдерів J пропонує найбільший безкоштовний курс із трейдингу.
Дуже гарний сарафанчик. Ось такий тут гарна довжина, така довша.
Понад сорок тести та методички, які стануть твоїм ідеальним стартом у нову професію.
Ще одні джинсики нам попалися. Ось такі рвані. І останнє, що в нас тут є, це шортики. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна чотири тисячі двісті гривень за весь лот. Дуже класний.